Про підвіску. Автомобіль великий і важкий відносно. Шарові опори швидко закінчуються, тобто 50-80 тисяч вони закінчуються. Спереді стоїть звичайний Макферсон. По комфорту це не найкомфортніша підвіска, але вона м'якенька, вона проста, вона дешева. Тобто після багатоважільної, наприклад, Audi, комфорту тут значно менше. Але ж мінялися по гарантії два рази стойки. Оригінал на оригінал, вони не витримують, їх пробиває постійно, вони течуть. Після того, як були замінені всі стойки в круг на Каябу, стало набагато комфортніше, перестало пробивати, все стало добре. Тому раджу не саме ці, але оригінальні замінять по-любому, тому що на них це зовсім не той автомобіль.